Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо подорожувати в країну цифр, задач. Але спочатку давайте я з вами привітаюся. Доброго ранку, любі малята! Хлопчики милі мої і дівчата! Кажуть, в нас на Україні здоровенькі були. Здоровенькі були мої любі дітки. Ну що, почнемо? До нас сьогодні у гості завітав автобус і каже: дітки, подивіться, що я знайшов. А що він знайшов? Так, правильно, він знайшов цифри. А давайте розкажемо йому і порахуємо. Один рожева, два жовта, три також жовтенька, чотири зелененька, п'ять оранжева і шість також рожева. Дорогий автобус, ти познайомимося з цифрами. А ти нам щось приготував? Так, автобус нам приготував завдання. Ну що, почнемо їх розв'язувати? Перше завдання. Давайте зараз розглянемо всі картинки і скажемо, де, скільки, якого транспорту, і поставимо цифру напроти кожного транспорту. Давайте почнемо з автобусів. Скільки там автобусів? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість автобусів. Значить, яка цифра? Правильно, цифра шість. А скільки ж у нас тракторів? Ану, порахуйте. Так, у нас три трактори. І яка цифра? Правильно, цифра три. А скажіть, дітки, будь ласка, скільки у нас катерів? Так, два катери. А скільки гелікоптерів? Порахуйте, скільки їх. Так, правильно, їх чотири. А тоді ж скільки у нас червоних автомобілів? Правильно, їх п'ять. Ось ми з вами кожному транспорту присвоїли свою цифру. Тому що скільки у нас транспорту на картинці, сті-, така і цифра. Молодці. Ну що, продовжимо далі? Так, а нам треба зараз назвати числа від, від одного до шести, а потім навпаки від шести до одного. Почали? Давайте. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер давайте навпаки. шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер назвіть, будь ласка, сусідів числа п'ять.
Так, це чотири та шість. А тепер скажіть, будь ласка, яке число стоїть перед трійкою? Правильно, двійка. А яке стоїть після четвірки? Так, п'ятірка. Молодці. І з цим завданням ми впоралися. А тепер нам наш автобус дає кісточки доміно. І нам треба з вами скласти рівності на додавання. Дивіться, дві цяточки і чотири. Разом буде шість. Або чотири і два. Також буде шість. Дивіться, один і п'ять. шість. А п'ять і один також шість. три і три – шість. три і три цяточки також шість. І це ми можемо записати ось такими прикладами. Дивіться, давай, давайте їх знову прочитаємо. два плюс чотири дорівнює шість. чотири плюс два дорівнює також шість. Це ми читали приклади з лівої сторони. Тепер будемо читати приклади посерединки. один плюс п'ять дорівнює шість. п'ять плюс один також дорівнює шість. А тепер далі. Ось з правої сторони три плюс три дорівнює шість. І ще раз три плюс три також дорівнює шість. Молодці! Так, наступне завдання. Нам треба дізнатися, який номер буде у машини, якщо ми складемо числа, які записані на його фарах. Так, а ну давайте перша червона машинка. один і п'ять. Який номер буде у машини? Правильно, шість. А два і два рожева машинка. Так, чотири. А чотири і один, то який номер буде? Правильно, дітки, п'ятий номер. А тепер машина синенька, три і один. Який буде в неї номер? Правильно, четвертий. А жовта машинка, де цифри? один і два. Який буде в неї номер? Правильно, третій номер. А машинка голубенька чотири і два. Який буде в неї номер? Шостий, тому що ми всі цифри складаємо. А тепер зелененька, де фари три і три. Який буде в неї номер? Правильно, номер шість. А далі машинка з фарами два і три. Буде в неї номер П'ять, правильно. І остання машинка сіренька, де цифри п'ять і один. Який буде номер в неї? Правильно, шість. Молодці, і з цим завданням ви впоралися. Давайте зараз трішки розімнемося, бо ми вже заморилися. Поїхали на автобусі.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Крутимо ручками. Вперед, назад крутимо ручками.
Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди.
Добре. Вверх-вниз ручками. Плескаємо.
Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух, шух, шух.
Ручками туди-сюди махаємо. Молодці. Помахаємо давайте Поставили ручки і будемо бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі.
Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі.
Молодці! Ну що, продовжимо далі вирішувати завдання. А тепер давайте вирішимо задачки. Каже мати квочка, в мене два синочки і чотири дочки. Скільки ж діток у квочки? Два синочки, чотири дочки. Який знак поставимо? Правильно, поставимо знак плюс. Два плюс чотири дорівнює скільки? Шість. Так, і з цією задачкою ми впорались. Продовжуємо далі. Так, у садочку до годівнички прилетіли три синички. Потім сіли ще три пташки. Скільки птиць на годівниці? Три прибуло, три прилетіло. Який знак поставимо? Правильно, плюс. Три плюс три дорівнює скільки? Шість. Молодці. О, наш кіт Леопольд, завдання з ним. Кіт Леопольд спіймав чотири карасі та дві щуки. Скільки всього рибин він спіймав? Чотири і два. Який знак поставимо, щоб їх порахувати? Правильно, плюс. Чотири плюс два дорівнює скільки? Шість. Молодці. Продовжуємо. На кущику сиділо п'ять комашок. До них прилетіла ще одна комашка. Скільки комашок стало на кущику? Було п'ять, прилетіла одна. Який знак ставимо? Правильно, знак плюс, або ще кажемо знак додавання. п'ять плюс один дорівнює скільки? Так, молодці, шість.
Впорались ми з завданням? Молодці, малята! Я рада, що ви сьогодні були з нами, допомагали нашому автобусу. Всі завдання виконали. Скажіть, будь ласка, хто у нас був сьогодні лідером? Так, була цифра шість. Вирішували ми з нею приклади різні. До побачення! Ви були молодці!